Лозівська громада вкотре отримала благодійну допомогу від міжнародних партнерів. За сприяння фонду Говарда Баффета та GEM до громади надійшло майже три тисячі коробок з продуктовими наборами для найбільш вразливих категорій населення. Про це повідомила начальник управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало.
Більше року ми співпрацюємо з Global Empowerment Mission, і вони надають нам гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Кожного разу це тисяча чотириста сорок коробок, які гуманітарний штаб Лозівської міської територіальної громади розподіляє найбільш вразливим верствам населення нашої громади.
Вікторія Кіпкало розповіла, кому видаватимуть пакунки.
Сьогодні ми отримали дві фури і будуть забезпечені продуктовими наборами внутрішньо переміщені особи, які мешкають в старостинських округах. Це близько тисячі трьохсот коробок, а також члени сімей загиблих міста і старостинських округів і люди похилого віку, які не здатні до самообслуговування, перебувають на обліку в територіальному центрі обслуговування надання соціальних послуг. Це тисяча триста двадцять одна особа, також отримають гуманітарну допомогу.
Гуманітарний вантаж є частиною масштабної програми підтримки України, яку реалізовує GEM у співпраці з фондом Говарда Баффета. Керівництво громади подякувало партнерам за системну підтримку та турботу про людей, які потребують захисту та допомоги у складні часи.